Я проживу 100 днів в Minecraft Hardcore, але світ — це острів біомів разом з другом. Ми провели в світі 30 реальних годин. Ми дослідимо кожен біом зі своїми приколами, збудуємо в кожному біомі унікальну структуру, вб'ємо ендердракона та купу всього іншого. Також це режим хардкор, тому якщо хтось з нас помре, виживанню кінець. Погнали. День перший. Ми з'явилися в дуже красивій вежі, де ми залутали в діжках деякі приколюхи та пострибали на самий верх башні. Стрибнувши до Титаніуса, він, як той самий хороший друг, скинув мене в самий низ. Після того, як Титаніус спустився, він поділився деякими речами, які були в скрині, та вийшовши з вежі, на горизонті ми помітили портал в Енд. Але так як ми не розвинені інтелектуально, ми почали ламати дерево голими руками. Я зробив верстак і дерев'яне кайло та спустився, щоб здобути каміння. Зробив нам кам'яні інструменти і поки наступала ніч, з'їв загадкове рагу, але й воно мені дало ефект сліпоти. Повбивавши вівць, ми зробили собі ліжка і лягли спати. На ранок наступного дня ми пішли досліджувати інші біоми та наткнулися на піраміду, в яку ми спустилися та залутали всякі ресурси, включаючи діаманти та сідро на гаста. Потім ми знайшли село, в якій була кузня. Я там знайшов книги на удачу та нову пластину. Далі ми загасили големів, і вже з їхнього заліза ми собі зробили відро. Потім ми спустилися нижче, та я сказав, що ми тепер будемо тут жити. Ні, ну а що, якщо я не скажу, ніхто не скаже. Розставивши всі ресурси, ми пішли шукати печери для заліза, але зрозумівши, що ми лашпеди і забули зробити собі кайло нове, ми повернулися назад. І Титаніус, щоб доказати, що він якимось чудом корисний, спалив кріпера лавою, та ми лягли спати. День третій. На те залізо, яке ми добули, ми зробили собі щити та нагрудники та розподілили обов'язки. Я піду добувати в шахту залізо, тим часом Титаніус піде шукати нам їжу. Побігавши трохи по печерам, я знайшов дуже пишну печеру, з якої я навіть зміг знайти діамант. Викопавшись на самий верх, мені сам Бог в моменті підморгнув, що аж блискавка стрельнула.
Ой!
Також по ініціативі цього чебурека ми пішли лутати енд без нічого. І вбивши всіх шалкерів, тут нічого не було. Але спустившись трохи нижче, я добув незеритові уламки та повернувся до хати, щоб поспати. День четвертий. Ми зробили собі всю залізну броню, і через те, що Титаніус ще той лашпед, я пішов шукати нам корів для розведення. Але через те, що як в мене завжди буває, вони самі побивалися. І поки я займався справою, Титаніус повернувся із АФК і скинув мене. Я злякався, що капець. Потім у нас нарешті на базі виріс гаст щасливий, який я знайшов, поки добував уламки. І щоб він швидше виріс, я пішов копати сніжки для нього. І коли він нарешті виріс, ми одразу пішли літати на ньому, щоб знайти собі проблеми на сраку. І як два генія пішли лутати палиці Блейза без ніяких ресурсів, коли там 4 спаунера. А зрозумівши, що діло пахне смаленим, ми повернулися до хати і подумали, що краще поторгуватися з селяниками. Тому я полетів добувати саджанці смереки. І після цього я прокачав нарешті збояра на максимальний та купив нам діамантові сокири. Не пройшло і мільйон років, як я додумався зробити дюпнитор для смарагдів. Але збудувавши цю машину, я зрозумів, що її вже пофіксили.
І не придумав нічого кращого, щоб просто заритися на 3 дня в печеру для добування ресурсів. Після повернення мене на поверхню я почав переплавляти все, що накопав в пічках, та зрубавши дерево, я пішов торгувати з селяниками на діамантову броню та інструменти, розширив їм трохи території для роботи та покидав через вікно їм хліб для популяції. На день восьмий я захотів зробити нам селяника, який продає діамантові кайла, тому, ізолювавши одного селяника, я пішов шукати для нього зомбі. І коли я нарешті зміг знайти зомбі, на мене напав його молодший брат у повній мідній броні. Але я був набагато красивіший, тому без проблем виграв його і як трофей викинув його броню у море. На дев'ятий день виживання я зрозумів, що жити на дворі трохи не комільфо, тому розчистив територію для майбутньої хатини, а поки я будував нам хатину, Титаніус захотів побудувати хату в темному лісі. Тому він поспорив, що його хата буде набагато красивішою, і коли прийшов час оцінювати будівлі, він сказав, що моя хата схожа на ферму. Тому, не роздумуючи, я пішов дивитися його хату, і вона була ще той херньою. Ох, єба. Не, сука, ну мені здається, я проіграю тут по всім фронтам. Потім я взяв, замінив підлогу, і Титаніус, як той самий чебурек, пішов добувати блейзпаудери та ендерпери. А то останнього разу ми добули лише дві і то чуть не здохли. Але тут він нарешті не напартачив і добув все, і ми зробили очі Енду, і ми пішли вбивати ендер дракона. І стрибнувши в портал, нас чомусь не телепортували одразу, тому, перезайшовши в світ, нарешті ми телепортувалися, потім ми збудували до острова, знищили всі кристали і почали вбивати цього ендер-змія. Якщо що, це, ну, типу, на цьому, на Галицькій. Дозволив Титаніусу добити його ліжком і вперше в житті побачив ендерське сяйво. На 10-й день виживання я збудував маленьку пристройку біля хати та зробив з нею маленький склад. День 11. Я, як справжній чоловік в цьому світі, пішов будувати хату в сакурному біомі, бо якщо в тебе немає хати в сакурі, ти не чоловік. Але поки я будував цю хату, на мене знову напав мій старий друг, але я знов доказав, що я найгарніший, і ліг спати. День 12. Досі будую хату в сакурі, тому тут нічого було цікавого, але під кінець дня я нарешті її добудував. День 13. Зустрівся ще одного моба у фул мідній броні, я вже втретє доказую, що я найгарніший, і мочу його. Добавив ще зелень на будівлю і всередині зробив качелі, щоб можна було кататися, та ще одну кришу для красоти. Ні, ну а чо б ні. Летівши назад до хати, я помітив те, що збудував Титаніус за 45 хвилин, але його прогнози у вигляді стріл були набагато сильніші, а потім в нього якісь були проблеми з інтернетом, тому він тупо взяв і вкрав мого гаста. Наступний біом, який я захотів взяти, це мангове болото. Але ви б знали, як складно добувати цю мангу. Але все ж на під кінець 17-го дня я нарешті добудував його. Тим часом Титаніус не сидів без діла і будував свої біоми, якщо чесно, краще сидів без діла. 18-й день. Для наступного дому мені був потрібен велика кількість діорити, тому я без інших питань пішов його добувати.
Після добування всіх ресурсів, далі я розчистив територію для будівлі, але через те, що мені був потрібен сніг, а сніговики кудись поділися, я випадково натрапився на цю тусовку.
Що за тусовка просто?
Вони офігівають з нього. Що це за тусовка? Що вони наблюдають за ним? Вони ціленаправленно йдуть до нього. Це хоче втікти, бідняжка. А вони йдуть за ним, капець. Бідняжка. Потім я почав будувати хату, але через те, що мені завжди не вистачало блоків, як завжди, я бігав туди-сюди, щоб добути їх. І це настільки розтягнулося, що я добудував це аж до 21-го дня. На 22-й день ми почали як справжні друзі битися без причини. Ну просто два генія, нічого не скажеш. Але через те, що в Титаніуса була підтримка у вигляді скелета, ми подумали і вбили скелета. Потім ми знову розбіглися по біому, будуючи якусь фігню. І на цей раз я обрав Енд, тому не придумав нічого нормального, я взяв, зніс повністю вежу. Але через те, що я зламав кайло, я мав летіти купляти нове. А поки я зламав його, тим часом Титаніус будував цілих дві хати. Один з яких був хоча б хатою, а другий ну то взагалі просто. День 25. Я знову почав зносити цю вежу і подумаєш, я зносив якихось ще 5 днів. А потім, замість того, щоб займатися ділом, ми майже тупо 5 днів стояли в АФК, дивлячись відосики. Ні, ну а що, займатися ділом чи що? День 35. Поки я будував свою хату, я паралельно дивився, як будує Титаніус. Сказати, що треба додати, і нарешті він збудував щось нормальне. І нарешті на кінець дня я добудував свою хату в Енді. День 36. На превелике щастя, Титаніус зміг грати в деякі дні, тому в цьому світі поки я один. Я почав будувати одразу ще одну структуру в новому біомі, але так як я лашпед, забув нафіг усі ресурси взяти, тому я повернувся назад і протягом 37 та 38 днів я добував ресурси та перероблював їх у будівельні. На 39-й день виживання я не міг зрозуміти, що можна збудувати, то я хаотично ставив блоки, щоб якось придумати, що збудувати. На 40-й день в мою голову прийшла нарешті хоча б якась ідея. Але проблема полягала в тому, що навіть хороша ідея не виправить мої криві руки, бо після кожного блока я перероблював все заново, бо воно мені не сподобалось, особливо криша. Але нарешті на 41-й день я добудував цей колодязь, тому через те, що в колодязі має бути потрібна вода, я ще додав щось подібне на відро і магією монтажа додав ланцюг. Бо показувати, як я туди-сюди бігав заради одного ланцюга, ну це трохи крінж. День 42. Наступна моя ціль була це блідий сад, але через те, що в ньому спавняться ось ці чебуреки, я зламав серце, за допомогою якого вони спавняться, і вже тоді я почав будувати нову структуру. Чесно кажучи, я не знав, що можна збудувати, тому зробив собі челендж збудувати все з одного дерева.
Тому я зрубав одне дерево та нафармив трохи листя, та й взяв і збудував малесеньку крамницю, де ніхто ніколи не буде працювати, бо мені лінь колись сюди тащити. Але все ж на 43-й день якимось чудом заспавнився цей багатоокий. Але мені було начхать на це, тому я був розумніший і швидший, тому добігши до гаста, я сів на нього, і тут він уже мене не дістав. Хех, лох. Але для того, щоб не спавнилися ці противні фантоми, я взяв, прив'язав гаста на повідець і прямо на дереві заснув. День 44. Так як нас ще багато біомів, я захотів взяти один із найкращих на цьому острові, а саме березовий. Для нього мені був потрібен мох, а якщо ви пам'ятаєте і у вас пам'ять не як у рибки, то він в нас є у печерах. Тому, взявши мотику я у руки, пішов добувати мох, діорит та інші блоки для хати. Але поки я добував дерево, якимось чудом я побачив ось цю незрозумілу балду. Але коли я згадав, що я граю в Minecraft, все стало зрозуміло. Поки я біг до березового біома, на мене напала вся банда свиней з багрового лісу, але я набагато був швидший і розумніший, тому вони повні нуби. Надалі я почав будувати ще одну хатину, але дякую, що я хоча б чомусь вчуся і почав будувати хоч плюс-мінус нормально. Зробив кришу з того самого моху, якого я добув, і розсадив на кришу всяку зелень, квіточки та нарешті зробив нормальні вікна. А то у мене повсюду були, виглядали як решітки, як тюрми, а не як хата. І ще один біом був готовий. Напишіть в коментарях, як вам ця хатина, бо мені вона дуже сподобалась. Наступний біом в списку я обрав той самий зі свинями. Краще виживу я, ніж помре Титаніус, але придумав я геніальну ідею, тому пішов добувати кругляк для цього. На 46-й день я взяв вкрав двері у селяників. Моя задача була взяти і збудувати хоча б якийсь стовп, щоб вони мене не могли бити. Але ну блін, ну це ж я не вмію все робити з першої спроби. Тому, почавши будуватись уверх, мене підкинуло як ракету уверх. Трохи побігав від них, але все ж дістався вершини, і потім зробив малесенький геноцид свиней.
І нарешті я зміг його добудувати і не вмер. Якщо хтось поняв, звідки ця хата, лайкну ваш коментар. День 47. Розставивши квіти по кругу дома, бо не хотів нічого будувати. Але так як тут немає нічим більш зайнятися, тому в мене не було іншого рішення, як піти знову будувати. Цього разу захотів засрати вже пекло, тому пішов в сусідній біом по акацію, виробив майже пів ліса і почав малесенькі кроками будувати якусь круту будівлю. І коли я нарешті збудував, я зрозумів, що краще я б цього не робив би. Але я вже збудував, тому мені начхать на це. Якщо ви не поняли, що це таке, це гарбуз. День 48 по 50. І так я знову будую якусь фігню, вас це ще дивує чи що? Розчистив територію в смерековому лісі і почав розставляти блоки у вигляді будівлі. І якщо ви спитаєте, чому знову смерека, а я вам скажу, що оказується смерековий ліс і великий смерековий ліс — це два різних біома, тому я знову будую в смереці. Будував щось подібне до криші, і ще один біом був успішно закритий. На 51-й день, щоб я знов не бігав на базу, я обрав бамбуковий ліс, який був прямо піді мною, тому розчистив територію від бамбука та скрафтив з нього дошки. Але через те, що я геометрію пропускав, я майже півдня не зміг збудувати просто рівний півкруг. День 52. Я продовжую будувати якусь фігню. І побудувавши кришу, я захотів знову зробити щось подібне до спа-зони. Тому зробив три просто офігенні які зручні лавочки та поставив багаття в центрі, щоб тут все нафіг згоріло. День 53 по 57. Починаючи з цього дня, я знову знаходжуся в шахті. На цей раз мені було потрібно знайти капельники. Ви б тільки знали, як я ненавидів вже ці шахти. Але викопавши назовні та програвши цю війну, я ліг спати. День 58. Цей день починається з того, як всіма молитвами світу надіюся на те, що мені вистачить блоків кісток, щоб я не бігав на базу. Але через те, що я дуже вмію економити, я зміг все ж будувати цю руку. Потім взяв переніс кістяні залишки поближче до руки, і ще один біом був успішно закінчений. Наступний біом я хотів взяти грибний, хотів збудувати Маріо, але для цього мені було потрібно походити по деяким біомам та здобути їхні ресурси. І після того, як я всі ресурси успішно добув, я почав будувати Маріо в Майнкрафті. Спойлер, краще б я цього не робив. День 69. На ранок цього дня я і далі будую Маріо. І після того, як я збудував його, я поняв, що це взагалі не схоже на Маріо. Зламав під ним платформу і далі розумію, що це взагалі не він. Але так як я тут один, тому мені ніхто не може сказати, що це не гарно, тому я залишу все як є. День 63. На цей день я просто маявся якоюсь фігнею, бо не було взагалі бажання будувати щось. Тому я тусувався з пандою в джунглях, Стриг овець та збирав квіточки. Ну, база, я думаю. День 64. Все ж в мене з'явилось бажання будувати, тому я одразу побіг до останнього біома, який мені залишилося. По дорозі зустрів папугу, але скормивши йому усі зернята, він так і не прилучився, тому я його вбив. Захотів піти добути коралів, але на превеликий жаль, можна було його добути лише шовковим дотиком, який в мене не було. Тому на силі дельфіну я повернувся назад у ліс. День 65. На цей день я мав потужно закритися в шахті, через те, що башня, в якій ми почали виживання, рахується теж як біом, тому там теж треба щось будувати, але щось набагато більше і гарніше, ніж просто хату. Тому я спустився в самий низ і почалися самі нудні часи гри – добування сланцю. Добувши всі ресурси для останньої нашої будівлі, я почав просто чекати, поки той титаніус нарешті зайде. День 77. І якщо ви спитаєте, чи він зайшов, я скажу ні. Я вже займаюсь якоюсь дурістю. Ні, ну от серйозно, я вже зібрав пшеницю, побігав по іншим біомам, повернув собі гаста, якого я загубив 30 днів тому, а цей лашпет не може зайти в гру. І нарешті на 81-й день він зайшов. Якщо ви спитаєте, чим я займався, краще вам не питать. День 82. Ми почали нарешті переносити ресурси до башні, але так як ми не ходили за шалкерами, я мав робити дві ходки, щоб перенести всі ресурси. День 83. Ми нарешті почали будувати дракона. Звісно, де без фейлів, але через те, що нас було двоє, пройшло будівництво набагато швидше. Тому ми, як два дебіла, пострибали біля дракона, і ви щось маєте проти. День 87. Зрозумівши, що з приходом на цей острів все стало не набагато краще, тому я захотів зробити за останні дні щось класне для селища, а то оказується, що якщо закрити їх, це не рахується за добро. Тому для початку я взяв діорит та бліде дерево та залатав усі дирки, які ми наробили, копаючи кальцит. Також я взяв, зламав всі блоки, які псували ландшафт, та закрив усі води, які стікали бог зна як. Залатав ще дирки, які були зроблені кріпером і титаніусом, та визволив големів, але один з них був проти, тому цього разу я мав його загасити вже не по своїй волі. Ну все як в житті. Ще я залатав усі хати селян, які титаніус зламав, через це мені не вистачило дерева, тому я побіг на болото, щоб добути дуба. Але один з кабанів настільки мене не взлюбив, що навіть взяв і скинувся, а я тим часом заснув у лісі. День 88. Проснувшись, я пішов добувати дерева, почистив блоки землі, які були на стінах, і в знак того, що я їх експлуатував, я захотів зробити їм хату в знак вибачення. Точно не через те, що ми тут нічого не збудували. Почавши будувати хату, я зрозумів, що в мене знову не вистачає дуба. Ну я б вашу Добувши дерева ще раз, я продовжив будувати, але через те, що я дуже втомився, я пішов спати до селян. Ну все як в житті. І на 89-й день я добудував будинок, але обернувшись назад, я поняв, що село тепер набагато гарніше, ніж база, тому не придумав нічого логічного, я почав її робити теж гарнішою. Кожне прибирання починається з чистки, тому я забрав усі скрині з поляни, але мені було надто лінь займатися цим, тому я просто взяв, забрав саме цінне і спалив все нафіг. Ні, ну зато це ефективніше. І вже на кінець цього дня під качовий трек я пішов спати. День 90. Забрав усі пічки з поляни та переніс їх до складу, закрив воду та зібрав тростину, та ще взяв квітки та розсадив їх по всій ділянці. День 91. Вийшовши з хати, я очманів побачити скелета, який мав на голові гарбуз. Тому я, як справжній джентльмен, охайному сказав покинути мою територію. І оскільки залишилося часу небагато, а я вже все виконав, я просто зробив собі тортик та прийшов до своєї бесідки і просто чекав, поки закінчаться ці 100 днів. Але мені стало нудно, тому я просто пішов займатися чимось цікавішим. День 92. Так як часу у мене було небагато, я хотів зробити малесенькі декорації на базу, чисто щоб себе якось зайняти. Але якщо на суші все було простіше, то ось що на воді будувати не знав. Але знайшовши у Пінтересті ось ці класні каное, тому я пішов зразу їх реалізовувати. Але сон був набагато цінніший, ніж каноя. День 93. Проснувшись ранком, я взагалі забув про ті каноя і почав будувати щось абсолютно інше. І так як я будувати не вмію, я захотів забабахати статую свободи. Але так як я граю на 1.21.10, де є мідні големи, він був ідеальним кандидатом на цю роль. Але через те, що всі мої сніжні големи якось повмирали, а іншого методу не було, щоб якось знайти, я чесно, навіть гуглив, як можна здобути. А тому я трохи порушив правила нашого челенджу і втік за межі острову. І що ви думаєте? Правильно, я за 2 дні, пробігавши в пошуках цих гарбузів, так їх і не знайшов. Але по дорозі знайшов аметист, тому замість нього його поставив. День 96. Моя голова вже на той час не варила, тому я збудував декілька фонарів для освітлення, також додав лавки для посидіння та зробив місце, де дзвонити можна без дзвона. Ото я геній. І через те, що вже сильно хотів спати, пішов до ліжка раніше, але Minecraft мені цього чомусь не давав. Але врешті-решт я взяв своє. Наступні дні не були якимось цікавішими. Я просто додавав якісь малесенькі деталі на базу, додав картину в будинок, а також під драбину додав малесенький диван. І ось він, довгоочікуваний день 100.
Я захотів зробити максимально гарну базу. Зробив озеро та водоспад зі скелі, додав нарешті каное, який мав зробити першим ділом. А також хотів додати аксолотлів в озеро, але вони кудись всі ділися. І так як день вже підходив до кінця, я включив шейдери та зробив декілька скріншотів на пам'ять, прибіг до своєї бесідки та з'їв торт, і чекав, поки добіжить цей 100 днів. І нарешті ці 100 днів закінчилися. Дякую усім за перегляд, хто додивився до цього моменту. Якщо ви хочете мене підтримати, можете там купити спонсорку на ютубі або там на Донателло задонатити, він по ссылці в описі. Ну, з вами був я Nayni, до нових зустрічей!